Як стати блогером, набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якусь копієчку? Бо всі люди думають, що стають блогерами і отримують саме за монетизацію там в цих соцмережах копієчку, ці карбованці, скажімо так. Але насправді це не так працює. Тобто всюди оця система реклами. У когось є якийсь продукт, не знаю, це лампа, і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти, от як ми зробили у нас в проєкті Content Hut, люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаків якісь, виставляти, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива, це важливо, жива, а не робот. Можна було б бот аккаунтів настворювати, але просто от своїх живих аккаунтів понастворювати, рекламувати продукти, і на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як там YouTube плати, Adidas, Nike, Reebok, у них же є всі оці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що треба, заходить, виставляють відео правильно, по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Легко набирається це тисяча підписників, нічого в цьому такого нема, це як накачати чуть-чуть біцепс в залі. Надо походити і правильно позаніматися.